У таборі переселенців у Пакистані запрацювала тимчасова наметова школа. Її заснувала місцева неурядова організація в місті Кветта. Діти підмітають підлогу в імпровізованому класі, готуються до занять. На уроки пускають усіх.
Ми дуже хвилювалися, що діти не зможуть вчитися. Наразі організували школу. Будемо раді, якщо вона працюватиме цілий рік.
Сотні тисяч переселенців уже кілька тижнів живуть просто неба чи в старих наметах у таборах. Їм не вистачає продовольства й води. Повені через мусонні дощі почалися в Пакистані ще в середині червня. Від водної стихії постраждали всі регіони країни. За кілька місяців лихо забрало життя майже тисячі шестисот осіб. Мільйони людей залишилися без даху над головою. Збитки оцінюють в тридцять мільярдів доларів. Під тентом десятки дітей вивчають англійську мову, повторюють алфавіт. Також навчаються рахувати.
Ми бідні люди і не можемо дозволити собі відправити дітей до іншої школи, тому ми вдячні за цю нагоду.
Наприкінці уроків учитель роздає дітям печиво. Це дає надію на те, що їхнє життя незабаром зміниться на краще.